Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми будемо на стороні гонщиків кататись, і в нас дуель. О, Ford Shelby GT500. Мабуть, ми вперше покатаємось на цьому мустангу. Ну, можна так сказати, це мустанг, тільки ще потужніший і ще крутіший. І будемо бачити, проти кого ми будемо ганятись, і яка там в нього тачка. Більше 20 кілометрів їхати. Щоправда, я пам'ятаю, коли попередній раз дуель проходив, то за нами панове поліцейські їхали. О, Ламборджині! Галардо. Ну, спробуй проти цього спорткара позмагатися. І справді, я вперше катаюсь на цьому мустангу. Щоправда, тут трохи слизька дорога через те, що дощі пройшли. Бляха-муха, невдало. Так, чуваче на Ламборджині, іди лісом. Так, боком, боком. Прискорюємось. Та, чуваче на Ламборджині, йди лісом. Щось я досить сповільнився. Та він врізався. І мене ще за собою потягнув. Так, до фініша ще 16 кілометрів залишилося. Прискорюємось. А він і також на скорочення поїхав. Нічого собі. Він знав, що я на скорочення поїду, тому і сам вирішив бляха-муха проїхатися. Прискорюємось. Отак боком. Іди лісом. Прискорюємось.
О, пікап. Пощастило, що я в пікап не врізався. Прискорюємось. Бо той чувак на Ламборджині, в нього перевага із-за того, що в нього спорткар. А в мене маслкар сучасний. Американець справжній, а в нього італіянець. А в когось, мабуть, врізався. Прискорюємось. По цим серпантинам будемо кататися. Так, боком. Прискорюємось. А, він когось врізався. У ДТП потрапив. Дорожню транспортну пригоду. Тепер нас доганяє мене. Так, ще прискорився потроху. Бачу, він на хвості. На хвості. Так, 7 кілометрів до фінішу залишилося. Ну, прискорюсь. Ого, я вже на максимальній швидкості їду. Зато я відірвався, поки на максимальній швидкості їхав. Ось так боком. О, там скорочення є. Головне мені його не прогавити. Так, заїжджаю. І боком, боком, боком. А чувак на Ламборджині за мною поїхав. Так, менше 4 кілометрів до фінішу залишилося. Прискорююсь. Так, боком, боком, боком. Прискорююсь. Так, більше 2 кілометрів до фінішу залишилося. На такій швидкості я від нього відриваюся. О, 1 кілометр до фінішу залишився. Так, прискорююсь. А ось і фініш. Ми лідируємо. Ми лідером, точніше, приїхали. І золоту медаль отримали.
О, винагорода мене очікує. Нова тачка. Porsche Carrera GT. Оце вже спорткар. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!